Всім привіт! В продажі Opel Zafira B. Машинка пригнана з Франції, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в дуже збереженому стані. 220 тисяч рідного оригінального пробігу. Пробіг підтверджений по сервісній історії, перевіряється по VIN-коду. Автомобіль на передніх парктроніках, оригінальних легкосплавних дисках. 11 рік виготовлення. По кузову автомобіль без дефектів, без подряпин. Також задній парктронік. Двигун 1.7 дизель, механіка, шестиступка. В комплектації у нас семимісний мінівенчик такий. Присутня шторка, коврик. Задній ряд сидінь. Салон в охайному стані. Потолок ціленький, чистенький. Сидіння складаються. Чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, датчик світла, круїз, датчик дощу, мультикермо, шестиступка, механічний ручник, підлокотник. Запускається двигун ідеально, помилок нема ніяких, екологія на місці. Куліса перемикає добре. Кермо не шилось, не фарбувалось. Робота двигуна. Крила оригінальні, крила не крутились, капот також.
Він код автомобіля. Лобове скло оригінальне. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії. І постійно додаю автомобілі, які куплені, їдуть в Україну з Європи. Усім гарного дня, до побачення.